Вітаю вас, друзі! Маю для вас чергову чудову історію про те, як зрадника України, який допомагав окупантам захоплювати Крим, Росія кинула.
Нам, ополченцах, человеком не считает.
И никого, наверное, мы не нужны.
Я им говорю, мы живее, вы нас людьми не считайте.
Оцей зрадник України жив у Криму до окупації, і усе у нього було добре. Але він вирішив покликати Путіна, покликати російські війська в Крим, і після того якось у нього все стало набагато гірше.
Почему вот нас сейчас, которые мы крымской весне были самые активные люди, сейчас мы должны остаться на улицу в данный момент? Полный беспредел.
Як я кажу у таких випадках, знайомтесь, це Овсеп Минасян.
Меня звать Минасян Овсеп Архимедович, позывной Армен, который знает по всему Крымской весне все народные ополчения.
Як ви вже зрозуміли, він допомагав російським окупантам у 2014 році захоплювати український Крим. Він долучився також до бандформування, яке називали Кримська самооборона, за наказом Аксьонова.
Я первый приказом Сергея Валерьевича Аксеновым назначен был начальник самообороны Южного берега Крыма.
Розповідає цей зрадник, що він також охороняв і ту саму Поклонську.
Я был охране Поклонская Наталья Владимировна.
А за сприяння окупації Криму та за зраду України він отримав грамоту від Путіна та медаль за захоплення півострова.
Я награжден за возвращение Крыма в Россию. Я награжден Владимир Владимирович Путина благодарности.
Також він стверджує, що воював проти Азербайджану.
Участник боевой действия. Я воевал в Горном Карабахе.
Не знаю, як там щодо Карабаху, але у відкритому доступі я знайшов інформацію, що це створіння також воювало проти України на Донбасі, і є навіть відповідні фото, які могли бути зроблені на окупованих територіях Донецької або Луганської областей. Коли він зрадив Україну, то думав, що у нього усе буде добре, що будуть жити тепер мешканці півострова за законом, але виявилось, що усе стало навпаки.
Пошли в Россию.
Надеялись, что законность какая-то будет соблюдаться, да, что...
Законность будет здесь, хотя бы в России будет законность. Оказывается, получается вообще, как оно и было.
А потом
Проте про все по порядку. Підпишіться на мій канал, друзі, тисніть лайк до цього відео та залишайте свої коментарі. А тепер я вам розповім, які ж проблеми спіткали цього зрадника України.
Ни работы нету, ни жилья нету. Два человека награжден
Президента, у меня сын спит на полу. Я живу в общежитии.
У Мінасяна були серйозні проблеми із житлом. Він зі своїм сином, який також допомагав захоплювати Крим, практично бомжували. І щоби хоч якось вижити, він розпродав усе своє майно.
Что было, я все продал, что выжить.
Він усе чекав, що Росія йому допоможе, але та якось не дуже поспішала. Та усе одно він любив Владіміра Владіміровича Путіна.
Я убежден, что наш президент очень уважительно относится к крымскому народу, наших ополченцев.
І зрештою, доведений до відчаю, він вирішив вийти на протест та оголосив голодування.
Я это объявляю голодовку. Я голодовку буду проводить в городе Ялта перед памятником Ленина.
Біля пам'ятника Леніну, де він проводив своє голодування, підійшла до нього поліція та відвела його до місцевих чиновників окупаційної адміністрації.
А может быть, Овсеп, вас же
Ну, как хотите. Вот это орден, медаль второй степени за мужество. Вот, пожалуйста.
Овсеп, можем с вами побеседовать?
Конечно.
Скажите, пожалуйста,
Я одиночный, я не организатор, я для себя, я лично.
Знакомая камера.
І ось йому здалося, що Росія його нарешті почула. Після тієї зустрічі із чиновниками з окупаційної адміністрації цей мешканець Ялти отримав довгоочікувану квартиру, проте з нюансами.
Мне дали такую квартиру, что там ни дверей, ни окна, ничего не было вообще. 2 года открыты двери, что все бомжи там ночевали.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
Квартиру він вирішив відремонтувати і задля цього навіть вліз у чималі борги.
Я на него в долгах 13 тысяч долларов потратил, что в этой квартире сделать квартиру.
Та коли ремонт він вже практично провів, коли вже витратив гроші, окупанти вирішили іще раз йому віддячити та захотіли забрати у нього цю квартиру назад.
Ровно через месяц мне приходит письмо, администрация поставит постановление аннулировать два мера постановления и забрать квартиру.
Далі він іще щось намагався пояснити про апеляційний суд, але цей борець настільки боровся за руський мір, що не зміг його вивчити, тому я мало зрозумів, що саме він має на увазі.
Сегодня мне дает апелляционный суд какой-то причина. Я не знаю, что она от меня хочет, просто мой голос никто не хочет слушать.
Отож, тепер цей учасник «Руської весни» знову може опинитись на вулиці і буде собі бомжувати в ім'я Владіміра Путіна. І ниє він тепер та звертається до Аксьонова по допомогу.
Я сейчас хочу обращаться к Сергею Валерьевичу Аксенову.
Лично. Пожалуйста, мой вопрос возьмите на контроль. Я в этой стране, мне кажется, много чего-то сделал.
А оскільки він іще є і у розшуку, то й виїхати практично нікуди не може.
Вы знаете, что я весь в миротворцах, везде я Интерпол в розыске. Куда мне пойти?
Ну, я би сказав, куди саме йому варто тепер піти, на які саме три літери, але не буду використовувати нецензурну лексику.
Даже земли нету, что мне палатку поставить, где-то в палатке жить. Что мне сделать?
Ну, як варіант, він іще може взяти приклад із іншого пособника російських окупантів, якому теж Росія так сильно віддячила, що він тепер у Донецьку мешкає у гаражі.
Я снимал гараж и просто проживал в гараже, так как не было у меня финансов снимать квартиру и жить на квартире, жить нормально. Почему нас так относятся к нам? Почему? Я просто не пойму.
Сподіваюсь, ця історія стане наукою для інших любителів русского мира, хоча не факт, тому що для того, аби зробити якісь висновки, потрібно хоча б вміти думати.
Почему родная гавань вот так вот над ними издевается?
І зичу кожному зрадникові України відчути на своїй шкурі вдячність Російської Федерації за власне зраду України. Нехай кожен оце бачить і розуміє, що русские своїх завжди кидають. І у кращому випадку це може бути отака ситуація із виселенням, а у гіршому випадку Російська Федерація інколи навіть вбиває своїх адептів.